Ну що, водолії, привіт! Пані вляглися і просять. В даному випадку якось <laughs> не може мені тігра звільнити робоче місце, тому будемо працювати з котом. Розклад таро для вас з таро-котом на січень 25-го року. Водолії і січень. Будемо працювати в таких цікавих умовах з вами. Буду викладати карти і на коті, і під котом. <laughs> Креативність наша все. І так, перше. Загальна енергія. Яка буде загальна енергія січня для вас? Загальна енергія – це у вас двойка жезлів. З кимось десь ви будете намагатися поборотися і відстояти своє. Це може бути робота, можливо, прийдеться з колегою за місце під сонцем пободатися. Можливо, у вас будуть дві певні ідеї, і от ви будете думати, да чи ні. Подобається мені цей чоловік чи не подобається, сама не знаю. Їхати, не їхати. І у вас будуть аргументи, в принципі, і за, і проти, але у вас поки не буде можливості вирішити. Оскільки тут може бути і якийсь брейнстормінг на роботі, коли вам скажуть так, ви пишете за, ви пишете проти. Часто, коли під час навчання говорять, приведіть аргументи за, чому це робити, або проти. Навіть самі будете писати список для себе на січень. Хочу поїхати у відпустку, відкладати гроші, чи не відкладати, чи сказати всесвіт, дай мені щось. Тому у вас така загальна енергія буде дуальна, буде дуальність. Що йде у ваше життя? Імператор, дівчатки, ну поздравляю, це буде знайомство. Тут може реєструватися на сайті знайомств чи не реєструватися. Реєструватися. Десь ви зустрінете імператора. Якщо ми говоримо про роботу, то, наприклад, ви отримуєте роботу, в якій ви будете почувати себе професіоналом, як риба в воді. Для деяких можна пораду отримати від батька. Імператор – це в нас може бути чоловік або може бути ще батько. Тому от у вас іде в ваше життя така фігура дуже солідна. Притом сокол десь там зверху вам його дадуть. Що вас обмежує? Рицарь жезлів. А тут може бути, знаєте, якщо говорити про відносини, тут, наприклад, пам'ятаєте, говорять, що якщо ворвати, то мільйон, а якщо спати, то з королем. От ви тут, може, зараз знаходитеся не до королем, а хочете зустріти імператора. І ви обираєте те, що начебто, ну, от воно прийшло, хай буде. Для того, щоб прийшов імператор, вам потрібно що зробити? Відмовитися від якихось маленьких ідей. Наприклад, Ви, до речі, вирішили знайти роботу. От ваш імператор – це буде стабільна робота. Але ви підробляєте, ви там на курси ходите. Тобто у вас іде масштаб. Для того, щоб вийти в великий розмір, розширитися, вам потрібно змінити масштаб ваших думок з отого маленького рицаря жезлів до імператора. Вибачте, але там дуже-дуже довго. У вас тут дно колоди, колесо фортуни. Тобто, в принципі, по судьбі вибір. І якщо вдвох ви будете думати, ризикувати чи ні, 100% ризикувати. Да, Тігра? Наступне. Ви загадуєте зараз, будь ласка, певну ситуацію, і ми подумаємо, як можна її вирішити. Що вам допоможе? Слухайте, в кожному розкладі випадає рицар Пентаклей. Фінансово треба вивозити цю ситуацію. Він тримає пентакль. Тобто для того, щоб вирішити, потрібна людина, яка привезе вам фінанси, ви зможете вирішити. Або це рух вперед. Ви, наприклад, думаєте, відкривати мені свою справу чи не відкривати. 100% відкривати, тільки подивіться, дебіт з кредитом зведіть, щоб у вас фінанси були в цій сфері. Тут треба певне вливання, скажімо. Якщо у нас рицар жезлів – це про кохання, про ідеї, то пентаклі в нас про фінансову якусь підтримку. Наступне, що вас <clears throat> здивує? Десь подружки пригласять вас на якийсь сабантуй, або просто на день народження, або хтось приїде на неочікувано такий тобі сюрприз. Запрошення на вечірку, що ви зможете насолоджуватися життям, святкувати, в когось корпоратив ще вирішать провести, тобто якісь такі народні гуляння. І що зробить Всесвіт для вас? П'ятерка кубків, а Всесвіт дасть вам в руки певну стрічку. П'ятерка в нас емоційна криза, коли ви сидите і думку гадаєте, що перевернуті 4 кубки. Ви не бачите п'ятого. У вас в руках стрічка, стрічка в нас символ, дякую тобі, тігра, я можу, я вибачаюся, розкладемо так карти, щоб було видно. Енергія є, ви тримаєте в руках, але щось ні. От ваш рицар, він буде вивозити. Ви сидите, знов-таки, ось у вам дубляж. Одна сторона, друга сторона. Четверо кубків перевернуті, я сумую. Те, що один кубок є, ви його навіть і не бачите. Вам Всесвіт дасть емоційну кризу для того, щоб ви побачили, що у вас є в руках. Яка... І, до речі, будьте обережні, щоб не перепити, не перегуляти, коли буде з подругами, то на другий день буде погано. Тепер ми з вами дивимось на вашу жіночість. Оракульна колода Манара.
Так, упала карта. І що в нас тут? Перевернута, даже так. Що в нас перевернута? The Great Theater of Life. Хорош гратися, ви вже щось загралися в той театр. Бачите, карта перевернута. Якби вона була пряма, водолії, у вас тут би, ви собі сидите, навколо вас театр, а карти говорять вже все, вже треба виходити з гри, в яку ви собі ведете, і, можливо, справді приходити до певного рішення і розширюватися, не гратися на других ролях, ви казали, рицар жезлів, щось таке маленьке, а йти в великі енергії. І наступна порада. Водолій, ви дуже такі активна людина, і ви теж вірите в те, що ви кажете. Тому розкажіть про свої подвиги і виходьте в них, і робіть це. Не тільки говоріть, а ще й дійте. Ми з вами витягаємо карту. Finde deine Stärke, знайди свою силу. Сконцентруйтеся з допомогою аналізу на вашій силі і в центр поставте себе. Те, про що ви думаєте, має стояти в центрі. З цього знання, що у вас справді є ресурси, є сила, буде розвиватися нова ваша енергетика і довіра до себе. От якщо ви зараз, я вам говорила, знаходитесь в цих енергіях, то вам необхідно переходити в великі стабільні енергії, і вже ви загралися. Так мені подобається оце наше українське слово, вони вже загралися. Тобто знімайте маски, господа, щоб так сказати. До речі, у вас дно колоди колесо фортуни. Це означає, що прийшов час, щоб карта долі. Дуже такий вузловий місяць буде. Тому я вам, водолійчики, бажаю, щоб ви змогли розширитись, вийти і звернути увагу на позитив. Все буде добре.